Свої рідний, самобутній та оригінальний. Так Володимира Кравченка характеризують його колеги. Над своєю колекцією митець працював вісім років. Кожна картина результат як мінімум двомісячної роботи. Замість полотна художник використовує вініл. І навіть недавно це був дуже важливий носитель культурної інформації. Вініл для багатьох людей це якби определенна епоха той. Оригинальной советской истории, когда люди охотились за этими пластинками, искали эти работы. Так как я начал рисовать, я начал спрашивать людей. Люди замечали, что я использую этот материал, и они мне их начали отдавать. Удома у Володимира чимала колекція вінілових платівок. Це переважно класика та рок. Для когось вініл лише матеріал не втомлюється повторювати митець, для нього ж це міст між минулим і майбутнім. А вінілова платівка картина, поєднання кількох видів мистецтва одночасно. Пластинка – це носитель музикальної і поетичної інформації. Пісня, поезія. А я, помімо цього, ще належав і живопіс. То есть, эти пластинки как бы зв'язують прошлое і настояще. Ну і надіюся будуще. Володимир зізнається сюжети для картин знаходять його самі. Іскусство для мене це як стан медитації. Тобто ти входиш как бы... В иной мир. Ну, соответственно, я не отрываюсь от этого мира. Я параллельно нахожусь в двух местах. И я, как бы находясь в этом мире, я вижу что-то другое. Я вижу э, реальность, в которой мы живем, немножко с другой стороны, нестандартной, не свойственной нашему мировоззрению. Влаштувати персональну виставку художника надихнули друзі та колеги. Вони ж допомагали її організувати. Друг та колега митця майстер перформансу Володимир Яковець наголошує, будь-яка експозиція це витвір мистецтва. До виставки Кравченка готувалися три місяці. Для даної експозиції спочатку замірили зал, а потім робили то тобто, ескізи. Ну, на протяжении трех месяцев мы делали эскизы, там, где что будет, там, спорили, как это повесить, там, и так дальше. стильненько получилось, очень классная экспозиция, мне нравится. Плакат для выставки разрубила мыстыня Анна Алабина. Ну, обычно это такой процесс, надо подумать, чтобы там все... А как-то с его пластинками очень это так быстро получилось. У меня была такая идея, чтобы от этой пластинки исходил как бы свет. И ну, получилось достаточно так интересно. Врешті-решт колективні зусилля себе виправдали. Мені як простому спостерігачеві дуже подобається це творчість, ця творчість, і дуже подобається от оригінальність подання цієї творчості. Вона вдохновляє і дуже сильно нагадує творчество його приплітать на з моїм. це теж неординарні такі роботи, не на ординарному матеріалі. Ні, ординарна очень сильно задумки. Саме момент то, що рисують на пластинках, то есть форма круга між привычне нам квадрата або прямого лікаря картини это уже не Марина Лук'яненко, Роман Буша, Віка Новини.